Ранку. Розпочинаємо спільне засідання постійної комісії Менської міської ради. Питання денне у вас е, перед очима всіх. Є якісь зауваження, пропозиції е, до порядку денного?
У нас по питанню четвертому програму е, по екстреній там треба допрацювати на наступне пленарне засідання е, і включити зміни до бюджету.
Є якісь пропозиції?
І в різному розглянути два питання.
Я різним розглянути. Хто буде розглядати?
Вони виступлять потім. <laughs>
Е, Лист від Д С Н С у нас є, і е, є пропозиція погодити звернення депутатське на Мінрегіон.
Ну, зачитаємо.
Отлично. А, голосуємо за порядок денний. Хто за? Проти, утримався, прийнято одноголосно. Розглядаємо е, перше питання про погодження виконання будівельних робот згідно проектно-кошторисної документації, реконструкція частини житлового приміщення під, під харчоблок для Менської, для Менського опорного З С О першої групи з першого третього ступеня імені Тараса Шевченка по вулиці Чернігівський шлях, сім.
Даний проект підготовлений в зв'язку з тим, що ну, виділені кошти державної субвенції для реконструкції приміщення під харчоблок, і для виконання даних виду робіт потрібно отримати дозвіл на виконання робіт в архбудінспекції. Одним із документів, який ну, подається для отримання дозволу, є саме згода власника на проведення робіт. Уповноваженим власником в даному випадку виступає саме міська рада як уповноважений орган ну, Менської міської територіальної громади. Тому пропонується надати згоду на проведення даного виду робіт.
Інші пропозиції є? Немає. Ставлю на голосування дане питання. Хто за? Проти, утримався, прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання про погодження продовження сроку дії договору.
У нас на даний час згідно договору підряду проводиться реконструкція ЦНАПу. Термін, ну, договір був продовжений на даний час діє до п'ятнадцятого вересня. Підрядник звернувся з проханням продовжити строк дії до двадцятого жовтня, так як вони замовили для дитячої площадки там ці обладнання для дитячого ігрового простору та паркової зони.
Майданчики.
Вони предоставили копію листа виконавця, який ну, пише, що термін виконання робіт поставки цих вже до двадцятого жовтня. В зв'язку з цим просить продовжити термін дії договору, так як це ну, все-таки використання бюджетних коштів ну, громади, то пропонуємо погодити продовження строку дії на засідання сесії.
А коли вони обіцяють виконати всі роботи?
Ну, до двадцятого жовтня. Це ж про...
Це останнє подовження договору?
Ну,
Там уже залишилося цей ігровий майданчик, за- ну, основний. Те, що по кошторису.
А безбар'єрність?
Ні, ну, головне, що
Воно в проєкті нема, то віддільно будемо.
Це ж не то, що вони просто продовжують, вони ж працюють, вони займаються цим питанням. Ставлю, ставлю на голосування питання п'ятсот двадцять чотири про погодження продовження строку дії договору. Хто за? Проти, утримався, прийнято одноголосно. Наступне питання про прийняття в комунальну власність Менської міської територіальної громади автобуса ЗАЗ А нуль вісім два М три нуль. Не знаю, даже марки такі.
Запорожець.
Запорожець.
Ні, ні, то хороший автобус.
Шкільний автобус.
Шкільний автобус.
Шкільний автобус.
Жовтенький.
Написано на ньому, що
А він нам надо.
Да. Да. Бо дорог нема, то хоч автобуси будуть.
Звісно, не треба. Голосуйте проти.
Ну.
Ну.
Хто доповідає?
Дітей же возити треба.
Ірина Федоровна, ви
Ірина Федорівна, ви доповідаєте чи ні?
Да, це ми отримали автобус від е, благодійної організації «Актед». Е, Отримали шкільний автобус на двадцять одне місце і зараз потрібно його за- ну, оформити власність.
Це не Запорожець, значить.
А?
Ні, ні, ну діток возити же
Не Запорожець, значить.
Да.
сил треба, раді Бога.
З інклюзією, хорошою.
Автобус з інклюзивний, з інклюзивним доступом, да.
Єдиний у нас буде.
Ні, два у нас. У нас іще один.
А, це що останній,
Да, да, да. Ні, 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 ні. Жовтий, а звичайний шкільний автобус, ну як звичайний, не, не настільки звичайний, з інклюзивною доступністю.
Ну, я думаю, що, я думаю, що при- прийняти, прийняти автомобіль це завжди приємно.
Да.
Ну, бували у нас прецеденти, коли е, відділ культури, наприклад, відмовлявся там від деяких прийняття яких-то речей там, і майна і так далі. Поэтому я не знаю, що
Ні, освіта, освіта за.
Знаєте, тут без коментарів, я таке вперше чую, що культура від чогось відмовлялася.
Освіта за. Ну, щось Валера предлагав.
Ну, що, я, я пам'ятаю про що.
Щось предлагав, а ти відказав.
Я пам'ятаю.
Ну що ж, культура, ай-яй-яй.
Ставлю на голосування дане питання. Хто за? Проти, утримався, прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення е, якої?
А де?
п'ятдесят шостої?
А
чому у нас немає?
Ви со слов розкажу.
Сесії міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот тридцять, сімсот п'ятдесят.
Так, в зв'язку з необхідністю е, на фінансове управління надійшов лист від відділу освіти е, за рахунок власних коштів, а саме за рахунок зменшення видатків на харчування, е, все ж таки внести зміни, про які ми спілкувалися минулого разу, а саме на Проведення робіт по улаштуванню навісу над ганком приміщення початкової школи Менського опорного З З С У першого-третього ступенів імені Тараса Ш- е, Григоровича Шевченка в сумі сімдесят три тисячі двісті п'ятдесят три гривні. Придбання осушувача у укриття двадцять п'ять тисяч. Е, На реалізацію робіт по заміні частини покрівлі на приміщенні початкової школи в сумі сто шістдесят тисяч у зв'язку із збільшенням вартості поточного ремонту. Та на виготовлення проєктно-кошторисної документації сума п'ятдесят тисяч, капітальний ремонт покрівлі даху будівлі майстерні, теж Шевченківська школа. Просто з загального фонду перекидаємо на спецфонд і змінюємо цільове призначення. сімдесят три тисячі двісті п'ятдесят три – це на послуги, двадцять п'ять тисяч на придбання і двісті десять на виконання робіт. Е, Збільшення вартості робіт по покрівлі ми кошти виділяли в зв'язку з тим, що е, було враховано подальше утеплення школи і по усьому периметру, відповідно, збільшилася площа. Тобто, якщо буде робитися утеплення, то врахована саме товщина утеплення, щоб потім не переробляти і не, не затікало в подальшому. Саме з-за цього збільшилася вартість робіт. Всі інші питання на внесення змін будуть розглядатися на черговій сесії.
Є якісь питання? Це в якій валюті? В гривні все?
В гривнях. Все в гривнях.
Тоді ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, прийнято одноголосно. А Юрій Олегович і Алла Петрівна.
Урізано.
В різному є пропозиція підтримати звернення щодо внесення Менської міської територіальної громади до переліку територіальних громад, показник густоти населення в яких є вдвічі нижчим за показник середньої густоти населення в Україні. Дане звернення пов'язано з тим, що внесли зміни в розрахунок по ен ес зе у первинна медицина. Встановлено коефіцієнт один і два для територій, в яких густота населення менша, ніж в два рази по густоти населення по Україні. Даний перелік затверджений в дві тисячі двадцять четвертому році, і Менська територіальна громада туди не потрапила. Ми вчора е, розмовляли з даного питання, робили різні порахунки, і у нас не зрозуміло, ну, для нас не зрозуміло, чому ми не попали у даний наказ і де взялася густота населення у Менській громаді більша, ніж середня. Середня густота населення в середньому від шістдесяти семи осіб на квадратний кілометр. Ми розраховували і двадцять п'ять, і чотирнадцять. Чому різниця? Тому що викидається адміністративний центр, тобто місто, викидається територія і викидається населення з розрахунку. Тобто, якщо у нас громада двадцять п'ять тисяч, грубо кажучи, То навіть якщо не викидавши, ну, по-різному вже рахували, і е, без, без адміністративного центру, і з адміністративним центром, але не виходить у нас тридцять три особи на квадратний кілометр, ну, взагалі ніяк. Тому е, хочемо звернутися <clears throat> до Міністерства розвитку громад та території України щодо включення все ж таки нас в цей наказ, для того, щоб е, все ж таки наша первинна медицина отримала додаткове фінансування.
Да, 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 розпорядок.
Бо ми вважаємо, що все-таки громада наша повинна бути у даному переліку. Тому Менська міська рада, розглянувши звернення депутата, ну, <laughs> просить надати допомогу та підтримку у вирішенні наступного питання.
Другий абзац там.
тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінетом міністрів України було прийнято постанову дев'ятсот сімдесят вісім про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятнадцять нуль три, згідно з якою внесено зміни до порядку реалізації програми державних гарантій медичного обслуговування населення. Зокрема, передбачено так званий коефіцієнт щільності, який становить один і два. Він застосовується в разі, коли послуги з первинної медичної допомоги надаються в населеннях, в населених пунктах громад, що включені до переліку з низькою густотою населення, затвердженого наказом Мінрозвитку. Відповідно до наказу, наказу Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України від десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять сорок вісім про затвердження переліку територіальних громад, показник густоти населення, в яких є вдвічі нижчим за показник середньої густоти населення в Україні без урахування площі та населення адміністративних центрів територіальних громад. Наша Менська міська територіальна громада до цього переліку не увійшла. Провівши розрахунки, ми вважаємо, що Менська міська територіальна громада має бути включена до, до такого переліку, оскільки її показники відповідають встановленим критеріям. Фактичні дані та розрахунки. Середня густота населення по Україні за різними джерелами становить від шістдесяти семи до сімдесяти чотирьох осіб на квадратний кілометр. Відповідно, вдвічі нижчий показник – це тридцять три і п'ять — тридцять сім осіб на квадратний кілометр. Загальна площа громади становить тисяча двадцять шість і один квадратний кілометр, загальна кількість населення громади двадцять п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят один житель, площа адміністративного центру міста Мена п'ятнадцять тридцять три кілометри квадратні, кількість населення адміністративного центру десять тисяч дев'ятсот тридцять п'ять жителів. Якщо не враховувати площу міста та кількість його жителів, густота населення нашої громади становить чотирнадцять сорок вісім осіб на квадратний кілометр. <clears throat> Цей показник є більш ніж удвічі нижчим за середню густоту населення по Україні.
Комунальне некомерційне підприємство Менський центр первинної медико-санітарної допомоги обслуговує населення Менської та сусідньої Березнянської громад. В закладі працює дев'ятнадцять лікарів та п'ятдесят одна особа середнього медичного персоналу. Укладено двадцять шість тисяч двісті дев'яносто три декларації, з яких десять тисяч п'ятсот тридцять чотири із сільськими жителями. При цьому більшість сільського населення уклали декларації з лікарями, що працюють в центральній садибі, через брак медиків на місцях. Це призводить до того, що під час розрахунку фінансування для закладу застосовується міський коефіцієнт, що не відображає реальної ситуації. Стан доріг, значні відстані між населеними пунктами до сорока семи кілометрів до найвіддаленішого, брак медичних кадрів та труднощі з залученням фахівців у сільську місцевість призводять до зниження доступності медичних послуг. Наша громада знаходиться в таких же умовах, оце виключено, це виключено.
Угу.
Наша громада втрачає можливість залучення додаткового фінансового ресурсу. Зважаючи на вище викладене, просимо розглянути питання внесення змін до наказу та включення Менської міської територіальної громади до зазначеного переліку. Пропонується погодити депутатським корпусом дане звернення і звернутися все ж таки до Мінбюро щодо того, щоб включити в перелік нашу громаду.
Шановні депутати, є у кого показники густоти населення відрізняються від тих, що Алла Петрівна зачитала? Немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно.
Д С Н С. Ал.
Ще Д С Н С. Бо мене вже тут підштовхують.
Е, є звернення, звернення від Д С Н С, чекала листа, на яке пропонується надати відповідь.
Це не моє.
Е, на даний час хочуть створити, як воно правильно називається?
Р- м, Рятувальник, інспектор рятувальник, да?
Інспектор громади. Інспектор громади чи там щось таке.
Ну,
Так як у нас як у безпечній громаді, грубо кажучи, що офіцер громади те
Шериф до шерифа.
рятувальник громади.
саме по Д С Н С частині.
Хто поліцейський тільки по, по Д С
Да, шериф Д С Н С.
Е, Є звернення, що просимо надати фінансову допомогу на безпілотники, бодікамери, інші видатки, але в даному зверненні немає ні кількості, ні суми,
Н С, да.
Це станцію надо буде Д С Н С строить тоді.
жодних показників, щоб ми взагалі могли розглянути дане звернення. Ну, тому пропонується на даний лист надати на даний час відповідь, що враховуючи
На Опошню медиаспольну станцію Д С Н С надо буде строить.
Ні, там вже два поки по мені, що ми затверджували.
відсутність показників, сум і е, хоч
А.
Богдан і
якогось показника, щоб ми могли розглянути дане питання, е, в даному зверненні на даний час відмовити. Саме в зв'язку з тим, що там відсутні показники і суми.
В принципі, ми це обговорювали і дану відповідь якби в усній формі вже надали. В подальшому будуть звернення, можливо, вже іншого характеру, бо там ще є е, самі питання щодо функціонування і налагодження роботи. Ще не зовсім зрозуміло, наскільки, скажімо так, як це буде працювати, е, що саме буде робитися. Тому, доки узгоджуються дані питання, я думаю, що узгоджене буде і фінансування, і звернення щодо розгляду в подальшому.
Ну, вчора був районний керівник Д С Н С новопризначений, ми з ним спілкувалися, він е, погодився, що після того, як ми дамо відповідь, вони просто спробують порахувати і чіткі, по- чітку потребу зазначити, а не щось е, незрозуміло, ефемерне.
Є інші думки? Цього питання немає. Ставлю на голосування дане питання. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Шановні колеги, всі питання порядку денного спільного засідання розглянуті. Дякуємо за увагу, за спільну співпрацю. І перерва десять хвилин.
Перерив.